Шановні пасажири, вас вітає фірма «Туртранс» на маршруті Долина - Варшава. Даний рейс обслуговують автобуси марок «Неоплан», «Сетра», «Відіел». Наш рейс пролягає таким маршрутом: Долина, Калуш, Івано-Франківськ, Рогатин, Львів, Рава-Руська, Люблін, Варшава. На вартість проїзду передбачена система знижок. Дітям до трьох років п'ятдесят відсотків, дітям від трьох до дванадцяти років тридцять відсотків, студентам і пенсіонерам десять відсотків. Для пасажирів, які часто користуються цим рейсом, діє бонус: кожна одинадцята поїздка безкоштовна. Наші автобуси обладнані безпровідниковим інтернетом. Wi-Fi працює як на території України, так і в Польщі. Пароль вказаний у квитку. Для зручності тих, кому краще виїжджати з Долини, пізніше ми організували виїзд з Калуша шістнадцять п'ятдесят, з Брошнева сімнадцята нуль нуль, з Рожнятова сімнадцята десять, з Крахович сімнадцята двадцять, з Долини сімнадцята тридцять. Мікроавтобусом через Стрий. У Львові ви пересідаєте на наш рейс Долина - Варшава і економите таким чином до трьох годин. На вартість квитка на рейс Долина - Варшава це не впливає. Бронювання квитків можна здійснювати за телефонами, які вказані на візитках. Свої відгуки і пропозиції просимо повідомляти телефонами або писати на електронну пошту рома туртранс собака мейл крапка ру. Наш автопарк знаходиться за адресою місто Калуш, вулиця Долинська, п'ятдесят два, район залізничного вокзалу. Телефон нуль п'ятдесят п'ятсот тридцять вісім дев'яносто два дев'яносто п'ять та нуль дев'яносто сім нуль одинадцять тридцять шість тринадцять. Ми дякуємо вам за те, що для своєї мандрівки обрали саме фірму «Туртранс». Ваша довіра, наші сервіс і якість.